У густому лісі, де дерева співають пісеньки вітру, жили маленькі звірята. Білочка Хвилька, лисеня Рудик та бобренятко Хрумтик. Вони дуже полюбляли зустрічатись на галявині та гратись цілий день. Але одного дня звірятка засумували. В хованки грали, і в квач, і в море хвилюється раз, і в класики стрибали, але нічого не повертало настрій. І тут повз звірят проходив тато бобренятка Хрумтик. Він помітив, що всі сумують. Прискоривши рух, він поквапився додому. Зайшов в свою майстерню, міцно зачинивши двері, та почав щось майструвати. Ніхто не міг зазирнути, що ж він там робить, але гуркіт був гучним. Через декілька годин тато Бобер нарешті відчинив двері, вийшов з великим зеленим мішечком та направився до звіряток. Друзі здивовано дивились на мішечок, не розуміючи, що ж там. Звірята підійшли ближче.
Це ж кубики.
Здивувалася Хвилька,
Це ж конструктор.
каже лисеня Рудик.
Справжній конструктор.
Дякуємо, тато.
Подякував бобренятко Хрумтик.
Дякуємо.
Дякуємо.
Приєдналися Рудик та Хвилька. Рудик запропонував побудувати щось велике.
Може, вежу?
Підхопила білочка.
Або хатинку.
Додало бобриня. Рудик приніс кубики на галявину, і друзі почали будувати. Спершу все йшло добре, Хвилька швидко складала кубики один на одного, але вежа хиталася і падала. Хрумтик намагався зробити міцний фундамент, але кубики розсипалися. Рудик теж пробував, але збудувати щось велике одному було складно. Друзі засмутилися.
Чому у нас нічого не виходить?
Зітхнула Хвилька.
Мабуть, треба працювати разом.
Задумався Рудик.
Кожен із нас уміє щось краще за всіх. Якщо ми об'єднаємо сили, то все вийде.
Хрумтик зробив надійний фундамент, використовуючи свої будівельні навички. Хвилька взялась складати кубики вгору, а Рудик підтримував їх, щоб вежа не хиталася.
Тримай рівно, Хвилька.
Підбадьорював її Рудик.
Ще один кубик і буде готово.
Радісно сказав Хрумтик. Нарешті, після довгих старань, вони збудували високу й міцну вежу. Вона сяяла під сонцем, і кожен із друзів відчував гордість за свою роботу.
Ми це зробили.
Радісно подумав Рудик.
Які ж ми молодці. Разом ми справжня команда.
Усміхнувся Хрумтик.
Так, команда, яка завжди підтримує одне одного.
Додала Хвилька. У цей момент повз звірят пролітав жучок Сонечко. Йому настільки сподобалась вежа, що він не втримався і полетів до неї. Повзало, повзало і влетіло в одну з кімнат. Затишно вмостилося всередині і в знак вдячності помахало крильцями. Відтоді друзі завжди працювали разом, долаючи будь-які труднощі. Вони зрозуміли, що взаємодопомога та взаємоповага роблять їх сильнішими, і навіть найвищі вежі можна збудувати, коли всі підтримують одне одного. Ось так Рудик, Хвилька і Хрумтик навчилися силі командної роботи, уроку, який залишився з ними назавжди. Малята, пам'ятайте, разом можна створити справжні дива. Як звірята збудували цілий будиночок для сонечка, так і ви з друзями зможете допомагати одне одному і радіти спільним успіхам.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.